Доброго ранку, мої любі, любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий, липневий ранок. двадцять п'яте липня. Вже і липень закінчується. двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року, четвер. Гарний настрій. До дівчаток завтра поїду. Сьогодні вже буду шукати білети. Хочу дуже, щоб і дешеві, і, і гарні. Ладно, то таке. Вон сливи. Так, як пройшла ніч у Харкові? Все як завжди. Ну, як завжди, вже завжди. Вибухи, да? Чутно було. Але учора, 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 ну, сильніше були. Як громче, гучніше українською мовою. Сьогодні теж були. Ну, день вчора дуже гучно було. Ладно, будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що ще нам робити. Я вже... Ой, дивіться, які сливи. Падають вже. Треба підняти і, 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 і з'їсти. Зранку сливу. З'їв. Смачно. <laughs> Прям смачно. Що буде? Як живіт відреагує. Ладно, будемо сподіватися. Що ще розповісти? Водичка є, світло є. Може, за графіком вимкнуть, але поки є. Все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня вам всім. До побачення, мої любі, пока.